Червонокнижну рись за майже чотири тисячі доларів намагався продати житель Київщини просто на сайті оголошень. Але натрапили не на покупців, а на зоологів. Ті з продавцями довго спілкувалися, увійшли в довіру і навіть призначили зустріч для купівлі дикої тварини. На місце разом з зоозахисниками вже приїхала і поліція. Чи відразу власник тварини погодився з нею розстатися? Що на цього торговця тепер чекає і в якому стані саме рисеня? Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан зараз усе розкаже.
Ціна на сайті о ел ікс, фотографія цього рисенятки три тисячі вісімсот доларів.
Ярослава Коба керує організацією, що займається захистом тварин. Розповідає, кілька тижнів тому до неї звернулися підписники, які на сайті оголошень натрапили на живий товар.
Ми продумали чітко легенду, і ми з цією людиною вели переписку два тижні. Головною метою було зібрати саме деталі цього бізнесу, так, і передати це поліції.
Переписка вражає. Власники писали, яка рись ласкава, як добре ставиться до дітей і як її можна зводити з деякими породами котів, наприклад, мейнкунами.
Вона надсилає нам відео, де жінка в своєму басейні з рисю плаває. Це відео з Тіктоку і підпис: «Полайкайте нас, тому що рися старається». І я така думаю, блін, серйозно? Умови для рисі? Плавати в басейні, щоб божевільна власниця набрала переглядів у Тікток? Ви вважаєте це ок?
Зоозахисники з власниками рисі домовилися про покупку і зустрілися просто на парковці біля одного з торговельних центрів столиці. Рись, чи то власник, чи то посередник, привіз у кошачій перевозці, а зоозахисники приїхали з поліцією.
Я не згоден з тим, що ви забираєте тварину.
Ви не були.
Я не буду, ну, віддавати.
Жодних документів на рись у чоловіка не було. Копи його спочатку вмовляли і пояснювали, що варто тварину просто віддати, потім їм все ж таки довелось застосувати силу.
Не можна забирати, примусово забирати не можна. Ви при... ви... Ну на що ви це робите?
Ну ви ж самі здійснюєте непокору.
Я що?
Не треба кусатися.
Ми дуже хвилювалися, щоб тварина не втекла, тому що це був вільний простір, вона перебувала сама, вона була без нагляду, без повідка, без нічого. Тому е, ми оперативненько її якби перенесли в інше місце, ми придбали її переноску і вже доставили до центру.
В Україні є закон, за яким не можна утримувати в приватних умовах, а тим більше продавати чи покупати червонокнижних тварин. Однак криміналом такі дії не є. Тож в поліції на чоловіка завели адміністративну справу. На нього чекає суд і штраф приблизно до ста шістдесяти тисяч гривень.
Чоловіка ми не затримували, тому що це адміністративне правопорушення.
Це не кримінал, ми не могли його заарештувати.
Юристи і зоозахисники розповідають, таких повідомлень на сайтах оголошень безліч. Якоїсь спеціальної структури, яка відслідковувала би, наприклад, продаж червонокнижних тварин в інтернеті, в Україні немає. Тож закликають всіх, хто побачить щось подібне, не проходити повз.
Є кіберполіція, зробили скріншот, направили, нехай вони вже тоді перевіряють, чи це дійсно реальна інформація.
Вилучене рисеня наразі перебуває в одній з ветеринарних клінік Києва. Це дівчинка, їй приблизно три з половиною місяці, і в цьому віці вона має бути вдвічі більшою. А ще, кажуть зоологи, в неї доволі нетипова поведінка, адже рись не має ось так постійно ходити і тертися об клітку.
Вона дуже погано реально виглядає. Її, очевидно, неправильно вигодовували. А, можливо, в неї ще дуже багато проблем вилізе зі здоров'ям.
Марина Шквиря має ведмежий притулок, куди потрапляють клишоногі з приватних обійсть, ресторанів і незаконних зоопарків. Про стан здоров'я маленького рисеня їй розповіли в клініці, де нині тварина утримується. Там вже поставили малечі кілька діагнозів, серед яких рахіт та глисти. І зараз йдеться передусім про те, щоби рись просто вижила.
Якщо так дуже-дуже популістськи казати, десь відсотків двадцять п'ять-тридцять, що вона взагалі виживе, переживе карантин, а трошки відновиться.
І якщо це станеться, ця маленька рись все одно житиме в неволі. До виживання в дикій природі вона не здатна. Тож, за оптимістичним сценарієм, вже після повної реабілітації рись, ймовірно, поїде за кордон в один з центрів диких тварин, бо в Україні таких наразі немає. Мар'яна Бухан, Аліна Лісова, Даніель Косаковський, Володимир Черенков, Вадим Кулиніч. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.